Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Сьогодні ми продовжуємо наш цикл прогнозувань. Сьогодні ми складаємо прогноз по гарячих точках України на тиждень в період з 9.06 по 15.06 по всіх гарячих точках. Давайте ми з вами будемо дивитися інформацію. Давайте ми з вами будемо дивитися і складати прогноз по гарячих точках України на тиждень в період з 9.06 по 15.06. Не забувайте ставити ваші лайки, пропонуйте теми для прогнозувань, пропонуйте теми для прямих ефірів, підписуйтеся на мої сторінки в Ютубі та в Тіктоці. Давайте ми з вами будемо приступати. Давайте ми з вами будемо розпочинати. Так, добре. Починаємо. Київ та Київська область, потім буде Суми, Сумська область. Добре, цей ефір буде збережений на моєму YouTube. Хто захоче, можете в записі подивитися. Так, добре, Київ. Зевс, блискавка, підвищені вогневі загрози. П'ятірка хрестова, карта боротьби, карта агресії, карта провокацій. Нептун, карта сильного чоловіка і шістірка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Провокації плюс блискавка загрози, тому вогневі атаки присутні досить високі по Києву. Все одно, навіть ще до кінця тижня. Так що, кияни, будьте обережні. Київ, Київ, жителі, гості столиці, будьте обережні. Погана ситуація по Києву. Так, Київська область. Давайте глянемо по Київській області ситуацію. Так, дев'ятка червова, карта сім'ї та родини. Трійка хрестова, карта сили. Двійка червова, карта любові. Карта союзів та об'єднань. Вісьмірка хрестова, карта провокацій, карта сепаратизму, провокації. Ну, я скажу так, по Києву більші загрози. По Київській області провокації можуть бути, але більші загрози саме на Київ, на саме місто Київ. Тому по Києву більші загрози атак. Добре, дивимося далі. Суми та Сумська область. Давайте подивимося з вами Суми та Сумську область. Давайте глянемо, яка ситуація по Сумах та по Сумській області. Суми. Король хрестовий, карта сильного чоловіка, валет піковий, карта ворога, активізація ворогів. Четвірка хрестова, карта сили, трійка червова, союзи та об'єднання. Ну, така напружена ситуація. Напружена, але я би не сказав, що прямо сильно чорна. Далі дивимося.
Сумська область. Давайте глянемо Сумську область. Луцька не буде, це не гаряча точка. Вчора був прогноз по всіх областях. Сьогодні ми дивимося тільки гарячі точки. Так, добре. Сьогодні ми дивимося тільки гарячі точки. Так, бажаю всім мирного неба та побільше позитивних новин. Хто хоче передивитися вчорашній прогноз по областях, він актуальний на тиждень часу, заходьте на мій YouTube, подивитися в записі. А сьогодні ми дивимося тільки гарячі точки. Так, добре. Сумська область. Вісьмірка пікова, карта вогневих загроз, карта терактів та ударів. Погана карта. Король червовий, карта сильного чоловіка. Далі туз бубновий, карта грошей і валет червовий, карта активізації чоловічої енергетики. Можливо, будуть воїнів перекидати, можливо, якісь активні військові дії будуть відбуватися. Але тут більші загрози. Вісьмірка пікова – це погана карта, це можливі удари, атаки та провокації. Далі дивимося. Я в прямих ефірах не гадаю. Якщо в когось є якісь особисті питання, то, будь ласка, за номером на сторінці в Тіктоці та в Ютубі, Viber, WhatsApp, Telegram. Я не гадаю, це не такий ефір. Тому, будь ласка, не спамте. Так, я не гадаю в прямих ефірах, кажу ще раз. Зараз ми дивимося Кременчук та потім Старокостянтинів. Потім буде Одеса, Одеська область і Миколаїв, Миколаївська область. Кременчук. Вісьмірка хрестова, сепаратизм. Двійка червова, карта любові, карта союзів та об'єднань. Туз червовий, карта сили енергії, шестірка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Вогневих загроз не бачу. Максимум це якісь провокації сепаратистів. Але по Кременчуку карти такі непогані, я би сказав. Так, Старокостянтинів. Давайте глянемо, яка там ситуація по Старокостянтинову. Потім буде Одеса, Одеська область, Миколаїв, Миколаївська область. Так, Старокостянтинів. Валет бубновий, карта швидкості, карта руху падає. Далі дивимося. Наступна карта – це дама бубнова, карта жінки-матері, карта жіночої енергетики. Так, добре, дев'ятка пікова, карта вогневих загроз, карта вогневих ударів та атак. Погана карта, небезпечна. І король червовий, карта сильного чоловіка. По Старокостянтинову можуть бути атаки та прильоти. На Старокостянтинів карти погані та небезпечні. Тому Старокостянтинів небезпеки зберігаються дуже високі. Далі дивимося. Одеса, Одеська область, потім буде Миколаїв та Миколаївська область. Київська область вже була. Подивитися в записі на YouTube, хто пропустив. Так, Одеса. Давайте глянемо по Одесі. Дев'ятка хрестова, карта захисту. Максимально подбайте про свій захист та свою безпеку, жителі Одеси. П'ятірка червова, карта виснаження, карта брехні, карта обману, карта провокації. Вісьмірка пікова, підвищені вогневі загрози, так, за руським кораблем послати і заблокувати. І четвірка червова, карта колісниці, карта руху вперед. Вогневі загрози присутні, провокації також присутні. По Одесі ситуація напружена. Напружена та небезпечна. Одеська область. Давайте ми глянемо, яка ситуація по Одеській області.
Давайте подивимося на Одеську область. Так, туз бубновий, збройне та фінансове підсилення. Хороша карта, позитивна. Дама хрестова, карта сили, карта енергії, карта жіночої енергії, десятка червова, карта сім'ї та родини, шестірка хрестова, блискавка, вогневі загрози. По Одеській області також зберігаються вогневі загрози, але більші загрози на саме місто Одеса. По Одеській області трохи спокійніше. Так, ботів я блокую дуже швидко і різного роду провокаторів. Послав за кораблем і заблокував. Тут нема нічого страшного. Так, добре. Дивимося далі. Миколаїв, Миколаївська область. Давайте подивимося Миколаїв та Миколаївську область. Миколаїв. Карта гадюки, несподівані удари та провокації. Четвірка хрестова, карта сили та енергії. Семірка бубнова, вогневі загрози. І дама червова, карта жінки-матері. Максимально подбайте про ваших дітей, про їхню безпеку та захист, жителі Миколаєва. Потім буде Миколаївська область. Зараз ми дивимося Миколаївську область. Я нагадую, що це прогноз по гарячих точках. Вчора був прогноз по всіх областях. Сьогодні ми дивимося тільки гарячі точки. Луцьк – це не гаряча точка. Луцьк – це не гаряча точка. Добре, дивимося. Таня, вітаю. Привіт. Так, добре, дивимося. Так, добре, давайте подивимося з вами Миколаївську область. Потім буде Харків, Харківська область, Куп'янський напрямок, потім буде Дніпро, Кривий Ріг та Нікополь. Миколаїв я подивився пару секунд назад, пропустили вже. Подивитися в записі на YouTube. Підпишіться на мій YouTube Роман Завидовський. Миколаївська область, дев'ятка червова, карта сім'ї та родини. Подбайте про ваших рідних та близьких. Десятка хрестова, тяжкий груз, провокації. Далі дивимося. Вісьмірка хрестова, карта сепаратизму, активізація колаборантів, сепаратистів, провокаторів. П'ятірка хрестова, карта боротьби. Сильних вогневих загроз не бачу. Більше загрози на саме місто Миколаїв, але бачу провокації та сепаратизм. Я бачу, що активізація колаборантів, провокації різного роду можуть готуватися, диверсії, тому ситуація напружена. Так, добре, дивимося далі. Харків, потім Харківська область, потім Куп'янський напрямок, потім буде Дніпро, Кривий Ріг та Нікополь. Зараз ми дивимося Харків, потім Харківську область, потім Куп'янський напрямок, потім буде Дніпро, Кривий Ріг та Нікополь. Харків, по Харкову. П'ятірка бубнова, карта бідності, карта розорення, можливі удари по важливих критичних об'єктах, можливі удари по об'єктах інфраструктури, карта бідності, карта розорення, не виключено, що можуть бути в тому числі блекаути. Далі, сімірка хрестова, карта сили, двійка хрестова, карта руху, карта логістики, трійка пікова, вогневі атаки. Погана ситуація, вогневі атаки присутні, плюс карта бідності, карта розорення говорить про те, що по Харкову можуть бути атаки на об'єкти інфраструктури критичної. Так що, будь ласка, будьте обережні. Добре. Так.
Так, Лілія Орчиха відправляється за руським кораблем. Заблокировать. Так, я не розумію, якого взагалі орки мені пишуть всяку ерунду і всякі пакості. Я ж все одно заблокую. Пошлю за руським кораблем і заблокую. Мені на це потрібно буквально 2 секунди часу. Добре, дивимося далі. Харківська область. Давайте подивимося Харківську область. Потім буде Куп'янський напрямок. Добре. Харківська область. Вісьмірка бубнова, карта брехні та обману. Перевіряйте всю інформацію по Харківській області. Пікова дама, вдова, погана карта, загрози чоловікам, загрози чоловічій частині населення. Можливо, це пов'язано з боями в Харківській області. Тобто це там, де лінія фронту, де лінія зіткнення, нульові позиції, можуть бути якісь дуже серйозні чоловічі втрати. Це погана карта по Харківській області. П'ятірка червова карта розчарування, карта виснаження, також погана карта. Двійка хрестова логістика. Карта якогось активного руху, карта перевезення, карта переміщення. Напружена ситуація, така дуже агресивна і небезпечна. Так, Куп'янський напрямок, давайте глянемо. Куп'янський напрямок. Потім буде Дніпро, Кривий Ріг та Нікополь. Одеса вже була, пропустили. Подивитися в записі на Ютубі. Так, добре, добре. Дивимося, значить так, Куп'янський напрямок. Король бубновий, карта сильного чоловіка. Четвірка пікова, карта вогневих атак, погана карта. Далі трійка пікова карта агресії, карта вогневих загроз і сімірка хрестова карта сили. Вогневі атаки, провокації та загрози присутні по Куп'янському напрямку. Бачу серйозні атаки. Це прогноз на тиждень з 9.06 по 15.06. З 9.06 по 15.06. Це прогноз на тиждень по гарячих точках України. Одеса, хтось писав, вже була, Київ також уже був. Хто пропустив, подивитися в записі. Так, добре, далі дивимося Дніпро. Дивимося Дніпро, тоді Кривий Ріг, тоді Нікополь. Добре, Дніпро. По Дніпру валет бубновий, карта швидкості, карта руху якогось активного на Дніпро. Вісьмірка пікова, вогневі загрози, вогневі удари, атаки, обстріли, погана карта. Трійка бубнова, карта бідності, карта розорення. Можливо, місцеві блекаути, можливі удари по об'єктах інфраструктури. Така не дуже хороша карта, це карта бідності, це карта розорення. Будьте обережні біля об'єктів інфраструктури, жителі Дніпра. І шістірка пікова карта агресії. Ну, не дуже хороші карти, чесно кажучи, на Дніпро. Дивимося далі. Кривий Ріг. Давайте подивимося Кривий Ріг, потім Нікополь, потім Павлоград. Зараз ми дивимося Кривий Ріг, потім Нікополь, потім Павлоград. Суми та Миколаїв я вже дивився, пропустили. В записі на Ютубі подивитися моєму. Так, дивимося.
Так, Кривий Ріг. Двійка бубнова, карта брехні та обману. Трійка червова, карта любові, карта союзів та об'єднань. Зевс, блискавка, вогневі атаки, вогневі загрози. Вісьмірка червова, карта провокацій, сепаратизм, активізація колаборантів, сепаратистів, диверсантів. Вогневі загрози зберігаються по Кривому Розі. Дивимося далі. Нікополь. Нікополь, потім Павлоград. Давайте глянемо по Нікополю ситуацію, потім буде Павлоград. Нікополь. Нептун, карта сильного чоловіка, карта сили та чоловічої енергетики. Карта гадюки, несподівані удари, атаки, провокації. Шестірка пікова, вогневі загрози, вогневі небезпеки, король піковий, карта ворога. По Нікополю карти дуже погані. По Нікополю бачу велику кількість негативу, і я би сказав, що Нікополь цього тижня можуть досить сильно бомбити. По Нікополю ситуація дуже небезпечна. Павлоград. Давайте ми з вами подивимося Павлоград ситуацію. Павлоград. Дивимося, яка ситуація по Павлограду. Так, четвірка бубнова. Карта брехні та обману, карта затримок, заморозок. Двійка червова, карта союзів та об'єднань. Двійка хрестова, карта руху, валет червовий, карта сильного чоловіка. Ну, по Павлограду сильно чогось чорного не побачив. Так, по Павлограду карти ніби непогані. Так, за руським кораблем заблокувати. Далі дивимося. Дивимося зараз Херсон, тоді Нову Каховку, тоді Скадовськ, тоді Таврійськ. Зараз ми дивимося Херсон, потім Нова Каховка, Скадовськ, Таврійськ. Сьогодні я дивлюся тільки гарячі точки. Хто пропустив свою гарячу точку, подивитися в записі на YouTube. Херсон. Дев'ятка червова, карта сім'ї, карта родини. Подбайте про ваших рідних, близьких, максимально приділяйте їм час. Далі трійка пікова, несподівані удари, агресія, атаки, провокації. Далі Херсон, туз бубновий, збройне та фінансове підсилення, Зевс, карта блискавки, вогневі атаки. Погана ситуація, бо блискавка падає, плюс трійка пікова, вогневі атаки присутні. Жителі Херсона, будьте обережні. Нова Каховка, потім Скадовськ, потім Таврійськ. Потім буде Запоріжжя. Добре, дивимося. Нова Каховка. Нова Каховка, трійка бубнова, карта бідності, карта розорення, можливі удари по об'єктах інфраструктури. Далі дивимося. Десятка червова, карта сім'ї та родини, подбайте про ваших рідних, близьких, жителів Нової Каховки. Трійка пікова, карта провокацій, карта вогневих загроз. Валет червовий, карта військового, карта активізації молодих воєнних по Новій Каховці.
Добре, далі дивимося Скадовськ, далі Таврійськ, потім буде Запоріжжя. Зараз ми дивимося Скадовськ, Таврійськ, потім Запоріжжя. Так, добре, давайте глянемо, яка ситуація по Скадовську. Так, добре, Скадовськ. Так, на Скадовськ. П'ятірка бубнова, карта бідності, карта розорення, удари по об'єктах інфраструктури. Зевс, блискавка, вогневі загрози. По Скадовську можуть бути якісь серйозні атаки. Трійка хрестова, карта сили та енергії. І десятка хрестова, тяжкий груз, атаки та провокації. Погана ситуація на Скадовськ цього тижня є, великі загрози атак. Таврійськ. Дивимося Таврійськ. Харків уже був, пропустили, подивитися в записі. Так, Таврійськ дивимося. По Таврійську. Трійка пікова, вогневі небезпеки. Зевс, блискавка. Я бачу багато де вогню буде. Де шестірка пікова, агресія і валет бубновий, карта швидкості та руху. Така сама ситуація, досить небезпечна, досить нехороша. Бачу активні вогневі загрози, бачу активізацію вогневих ударів та атак. Ситуація дуже небезпечна. Запоріжжя. Дивимося на Запоріжжя. По Запоріжжю карта гадюки, несподівані удари, провокації. Далі туз червовий, карта любові. Далі падає вісьмірка хрестова, карта провокацій, карта атак, сепаратизм. І Нептун, карта сильного чоловіка. Ну, карта гадюки, карта сепаратизму, така ситуація по Запоріжжю. Напружена. Небезпечна. Дивимося далі. Мелітополь, Бердянськ та Енергодар. Потім буде Токмак. Мелітополь. Так. Мелітополь. Дякую навзаєм. Вам також гарного вечора та благополуччя. Мелітополь, вісьмірка пікова, вогневі атаки. Далі дивимося. Вісьмірка хрестова, сепаратизм, провокації, агресія, активізація сепаратистів. Шестірка хрестова, блискавка, підвищені вогневі загрози, трійка пікова, карта вогневих атак. По Мелітополю карти погані. Можуть бути дуже серйозні вогневі удари, дуже серйозні вогневі атаки. Бердянськ. Дивимося Бердянськ, тоді Енергодар, тоді Токмак. Дякую велике за ваші компліменти. Добре, Бердянськ. По Бердянську двійка бубнова, карта брехні та обману. Сімірка червова, карта виснаження. Двійка хрестова, карта руху, карта логістики, дама бубнова, карта жінки-матері. На Бердянськ карти спокійні. По Бердянську чогось сильно чорного я не бачу. Далі. Енергодар. Давайте подивимося Енергодар.
По Енергодару. Король червовий, карта сильного чоловіка. Вісьмірка бубнова, карта розорення, можливі атаки на об'єкти інфраструктури. Двійка хрестова, карта руху, шестірка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Так, Токмак. Давайте глянемо по Токмаку. Сьогодні трохи в скороченому варіанті, тому що трохи погано себе почуваюсь. Давайте подивимося Токмак. Дама бубнова, карта жінки-матері. П'ятірка червова, карта брехні, карта обману. Семірка бубнова, вогонь, підвищені вогневі загрози та атаки. П'ятірка бубнова, карта бідності, удари по об'єктах інфраструктури. Погана ситуація, багато вогневих загроз, багато загроз ударів та атак. Це прогноз тільки по гарячих точках. Вчора був прогноз по всіх областях, сьогодні ми дивимося тільки гарячі точки. Так, добре, дивимося далі. Оріхів, Гуляйполе. Оріхів, семірка пікова, вогневі загрози, вогневі атаки. П'ятірка червова, карта виснаження. Дев'ятка червова, карта сім'ї та родини. Подбайте про ваших рідних та близьких. Туз бубновий, збройне фінансове підсилення. Вогневі загрози та виснаження. Такі не дуже хороші карти. Гуляйполе. Так, давайте по Гуляйполю. Гуляйполе. Вісьмірка хрестова, сепаратизм, активізація сепаратистів. П'ятірка червова, знову карта виснаження. Шестірка червова, карта сім'ї та родини. Семірка червова, карта брехні та обману. Перевіряйте всю інформацію, яка стосується Гуляйполя. Добре. Тепер йдемо в сторону Донбаса. Маріуполь, Слов'янськ, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Покровськ. Маріуполь. Дякую вам велике, лайки не забувайте ставити. Маріуполь. Піковий туз, погана карта, теракти, великі загрози атак, дуже великі цього тижня по Маріуполю. Шістірка бубнова, збройне фінансове підсилення. Туз хрестовий, карта сили, валет червовий, карта чоловічої енергетики. Ну, щось по Маріуполю погане може відбутись. Піковий туз – це погана карта. Це загрози дуже великих атак. Слов'янськ. Давайте подивимося Слов'янськ, тоді Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Слов'янськ. Десятка хрестова, тяжкий груз. Удари, атаки, провокації. Десятка пікова, вогневі загрози, погана карта, дуже погана, теракти. Вісьмірка бубнова, карта брехні та обману і четвірка пікова, карта агресії. Десятка хрестова, десятка пікова, дуже погана комбінація карт. По Слов'янську можуть бути якісь дуже серйозні атаки та небезпеки. Тому я би сказав, що на Слов'янськ ситуація не є хороша. Так, добре. Сєвєродонецьк, потім Лисичанськ, потім Покровськ. Сєвєродонецьк. Вісьмірка хрестова, сепаратизм, активізація сепаратистів по Сєвєродонецьку, двійка бубнова, брехня та обман. Перевіряйте всю інформацію на Сєвєродонецьк. Двійка пікова, підвищені вогневі загрози по Сєвєродонецьку і четвірка хрестова, карта сили. Загрози вогневих атак присутні, бо двійка пікова – це такі вогневі небезпеки. Лисичанськ. Лисичанськ, тоді Покровськ.
Так, дивимось по Лисичанську ситуацію. Миколаїв уже був, пропустили. Київ уже був, пропустили. Лисичанськ. Туз бубновий, збройне фінансове підсилення. Двійка бубнова, брехня та обман. Король хрестовий, карта сильного чоловіка. Семірка хрестова, карта сили. По Лисичанську спокійно, по Лисичанську ніяких небезпек не бачу. На Лисичанськ ситуація стабільна. Нормальні карти по Лисичанську. Покровськ. Дивимося на Покровськ. Так, Покровськ. Четвірка хрестова, карта сили. Хороша карта, позитивна. Двійка пікова, вогневі удари, вогневі атаки. Погана карта. Семірка хрестова, карта успіху. Десятка червова, карта сім'ї та родини. Хороша карта. Подбайте про ваших рідних, близьких. Подбайте про рідних та близьких. Жителі Покровська. Часів Яр, Лиман, Курахово. Потім буде... Зараз Часів Яр, потім Лиман, потім Курахово. Потім Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ. Добре. Часів Яр. Дев'ятка хрестова, карта захисту по Часовому Яру, валет червовий, карта сильного чоловіка. Шестірка бубнова, збройне та фінансове підсилення. П'ятірка бубнова, карта бідності, розорення, удари по об'єктах інфраструктури. Лиман. Дивимося на Лиман. Потім Курахово. Давайте глянемо Лиман, тоді Курахово. Тоді Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ. Лиман. Двійка хрестова, карта руху. Трійка червова, карта об'єднань, карта любові, карта союзів. Семірка хрестова, карта сили. Дев'ятка червова, карта сім'ї та родини. Ну, в принципі, непогані карти на Лиман. Дніпро я вже дивився. Одесу я вже дивився. Запоріжжя я вже дивився. Хто пропустив, підпишіться на мій YouTube Роман Завидовський. Подивитися в записі. Курахово. Дивимося Курахово зараз, потім Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ. Добре. Курахово. Трійка хрестова, карта сили. Піковий туз, карта терактів, карта вогневих загроз. Погана карта по Курахово, можуть бути серйозні удари та атаки. Зевс, блискавка, вогневі загрози. Сімірка червова, карта брехні, карта обману, карта виснаження. Небезпечні карти по Курахово, можуть бути серйозні удари та атаки. Так. Дружківка. Дивимося Дружківку, тоді Костянтинівку, тоді Краматорськ. Дружківка. Дев'ятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Хороша карта. Пікова дама, вдова, загрози чоловікам, загрози чоловічій частині населення. По Дружківці можуть бути якісь дуже серйозні удари та атаки. І загрози чоловікам, перш за все, чоловічій частині населення. Можливо, це якось пов'язано з боями. Нептун, карта сильного чоловіка, дев'ятка пікова, теракти та агресія. Погані карти на Дружківку, дуже небезпечні. Костянтинівка. Дивимося Костянтинівку, тоді Краматорськ. Так, Костянтинівка, потім буде Краматорськ.
Костянтинівка. Семірка бубнова вогонь, вогневі загрози. Вісьмірка бубнова карта брехні та обману. Пікова дама вдова. Знову карта вдови, знову загрози чоловікам. По Костянтинівці теж загрози чоловічих втрат населення. Валет бубновий, карта швидкості та руху. І на Дружківку, і на Костянтинівку карти одинаково погані. Бачу багато негативу. Краматорськ. Давайте подивимося по Краматорську. Нагадую, це прогноз тільки по гарячих точках. Я дивлюся тільки гарячі точки. Краматорськ. Трійка хрестова карта сили. Хороша позитивна карта. Двійка хрестова карта руху, карта логістики. Гадюка. Несподівані удари, атаки. Король бубновий, карта сильного чоловіка. По Краматорську я бачу теж загрози, але принаймні вони менші. По Дружківці та по Костянтинівці бачу більші атаки будуть. Далі крутимо педалі. Так, Авдіївка, Бахмут, Луганськ, Донецьк та Крим. І я завершую. Слов'янськ уже був, Харків уже був, пропустили. Добре, дивимося. Авдіївський напрямок, тоді Бахмутський напрямок. Авдіївка, семірка хрестова, карта сили, хороша позитивна карта. Дама червова, карта жінки-матері. Моліться за ваших дітей, за ваших рідних, близьких, які там знаходяться по тому напрямку Авдіївському. Валет піковий, карта ворога, активізація ворогів, ворожі якісь атаки. Король червовий, карта сильного чоловіка. Ну, таке. Активізація ворогів по Авдіївському напрямку. Далі, Бахмут. Бахмутський напрямок. Дивимося. Павлоград і Херсон уже дивився, пропустили. В записі на Ютубі подивитися. Бахмутський напрямок. Зевс, блискавка, вогневі загрози. Шестірка хрестова блискавка, вогневі удари та атаки дуже серйозні. Дама бубнова, карта жінки-матері, моліться за ваших дітей, які там знаходяться. Король червовий, карта сильного чоловіка. А по Бахмутському напрямку бачу більші загрози атак, ніж по Авдіївському. По Авдіївському трохи менші. Добре. Луганськ. Луганськ, Донецьк та Крим. Луганськ. Дев'ятка пікова. Атаки та агресія. Туз хрестовий, карта сили. Король хрестовий, карта сильного чоловіка. Четвірка хрестова, карта успіху. Вогневі загрози присутні. По Луганську може бути теракт. Дев'ятка пікова. Погана карта. Кривий Ріг був. Лисичанськ був. Тернопіль – це не гаряча точка. Так, вчора був прогноз по всіх областях, сьогодні тільки гарячі точки. Так, добре, Донецьк. По Донецьку давайте глянемо. Так, Донецьк.
Король піковий, карта ворога. Десятка пікова, теракти. Мені вчора, до речі, теж на Донецьк карти погані випадали. Походу, щось може статись дуже погане в Донецьку цього тижня. Карти атак дуже серйозні. Семірка червова, карта виснаження, Зевс, блискавка, вогневі атаки. Коротше, щось дуже погане може статися в Донецьку, бо дуже чорні карти. І король піковий, десятка пікова, і блискавка, Зевс, вогневі атаки. Коротше, щось може статись таке серйозне в Донецьку. Ну і Крим. Давайте 4 карти на Крим. І будемо потихеньку завершувати цей ефір. Що там в Криму? Десятка червова, карта сім'ї та родини. Двійка пікова, підвищені вогневі небезпеки. Король хрестовий, карта сильного чоловіка. Вісьмірка червова, брехня та обман. Перевіряйте всю інформацію, яка стосується Крима. Ну, от така напружена ситуація, але не сильно чорна. Шановні глядачі, на цьому я буду завершувати наш ефір по гарячих точках. Гарячі точки я подивився. Хто пропустив свою гарячу точку подивитися в записі на YouTube, підпишіться на мій YouTube канал. Не забувайте поставити лайки. Бажаю вам всього доброго. Бажаю вам мирного неба над головою та побільше позитивних новин та інформації. Дай Боже, щоб ця гадська війна, хочеться вжити інше слово, інший епітет, але я стараюсь не вживати пакосних слів, але ви зрозуміли, що я хотів сказати. Дай Боже, щоб ця гадська війна якомога швидше закінчилася. Дай Боже всім нам миру, дай Боже всім нам благополуччя, нам, нашим дітям, рідним, близьким, здоров'я побільше, позитиву побільше, щастя, благополуччя. Ой, нехай наші янголи, наші архангели нас почують. І нехай вони зроблять все для того, щоб ця війна закінчилась. Я бажаю всім вам хорошого тижня продуктивного, мирного неба, здоров'ячка побільше, позитивних емоцій побільше. Побачимося з вами в нових прогнозуваннях. Усіх вас цілую, люблю, обіймаю. Дякую велике за те, що були зі мною. Мені дуже приємно бачити кожного з вас поруч з собою. І бажаю вам найбільше позитиву, якого тільки можна. Дякую за вашу увагу. Мені дуже приємно, що ви мене дивитесь. Всього доброго вам. Побачимося в нових прогнозуваннях. Тихої та мирної ночі. З вами був Роман Завидовський. До скорого. Дякую велике за вашу увагу і за те, що ви є в мене. Всього доброго вам. Подивитеся в записі, хто пропустив це відео. Всього хорошого. До скорого.